Добрий день! Ми сьогодні будемо говорити в цьому відео про тоніки для бороди. Взагалі, для чого це потрібно, що це, які вони є. В цілому я особисто використовую такий тонік. Він альтернатива олії для бороди. Ось, тобто він так само живить волосся. Плюс мені дуже подобається, що тонік також дуже добре освіжає бороду, надає приємний аромат. Ось, і також можна зробити навіть легку фіксацію, оскільки борода зволожується, тому є можливість, особливо якщо вона така невелика, як в мене зараз, тобто є можливість і зробити форму необхідну чи потрібну, яка вам подобається, за допомогою гребінця. У нас в даному випадку на відео є від бренду Борода тоніки. А також, що мені ще подобається, якщо порівнювати з олією. Ось, бачите? Тобто тут є розпилювач. Ось. Тому, звичайно, це краще наносити на бороду, тобто вам не треба тут застосовувати руки. Ось, ви одразу розпилюєте на бороду і все собі там потім гребінцем розчісуєте. Ось, також не боїте, не треба боятися, що буде капати, що воно жирне, якщо це ми порівнюємо з олією. Ось, так само тут є приємні аромати. Я особисто використовую сандал. Ось, також, ось він сандал. Також є ще е, віскі і є ще е, кавун. Ось, по сто вісімдесят гривень вони є в нашому магазині. Наприклад, якщо ви в Києві, ви можете під'їхати, тут подивитись, оглянути, забрати на місці. Також можна замовити нова пошта, Укрпошта. А, значить, ми працюємо щодня з десяти тридцяти по дев'ятнадцяту нуль нуль, адреса місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Також у нас є Інстаграм, тому чекаємо також і туди. Дякую.